Усіх вітаю! Ви на каналі MotoLife. Тільки правдива та актуальна інформація з війни з російським окупантом. Як ви знаєте, знаходжусь в районі бойових дій на Бахмутському напрямку і намагаюсь вам не часто розповідати, що у нас на фронті, але раз у тиждень своя аналітика і кое-що я вам розповідаю, що у нас происходить на фронті. Але сьогодні я давав інтерв'ю Радіо ен ве. Це було не відеоінтерв'ю, я по телефону, бо у нас тут інтернет дуже поганий. Але у студії записували все, і я вирішив вставити це інтерв'ю, щоб не розповідати, не розсусовувати одне і те ж. У мене дуже багато ще різноманітного відео, інформації, але це ще нельзя, нельзя буде виставляти. То все буде далі через кілька днів. То, щоб це не пропустити, не забувайте підписатись на канал, поставити лайк, зробити коментарів та вдарити у дзвіночок. А зараз давайте подивимось інтерв'ю для Радіо ен ве про те, що зараз діється на Бахмутському напрямку. Поїхали.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Нас наступні півтори години будемо говорити про те, що насправді відбувається у найгарячіших точках нашого фронту. Ми будемо говорити саме про Схід, про Луганщину, про Донеччину. Ми розпочали спеціальну трансляцію в нашому Ютубі. Я закликаю вас приєднуватися до неї, залишати, ставити лайки, залишати, залишати коментарі. Чим більше коментарів та лайків, тим більше людей це зможуть побачити. Тож зараз до нашого ефіру, прямого ефіру, доєднується Андрій Бабичев, його позивний Ютуб. Він боєць тридцять, дев'яносто третьої, вибачте, бригади «Холодний Яр». Пане Андрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, слава.
Тож ми точно знаємо, що ми говоримо про Бахмут та про бахмутський напрямок з того самого періоду, коли росіяни почали його штурмувати. Почали вони його штурмувати ще у липні. Тобто ми розуміємо, що всі їхні просування на сто метрів, на двадцять метрів і так далі, все це вже більше, ніж півроку. Звісно, говоримо багато, але я впевнений, що ну, велика, великий відсоток нашої аудиторії не розуміє, що там відбувається зараз, ну, тому що ніколи там не були і нічого подібного не бачили. Якою є обстановка станом на зараз?
Ну, справа в тому, що дев'яносто третя бригада, ми ще з червня стоїмо біля Бахмута, ще за Бахмутом було, і ми бачили усе, як змінилась тактика противника, де вони просували, що вони приміняли яку зброю, І саме важливе, ми розуміємо ландшафт, де що знаходиться, бо ми тут вже більше, ніж півроку, то я гадаю, що дев'яносто третя бригада одна із тих, а бригад тут багато стоїть, яка має дуже багатий досвід саме воювати на цьому напрямку. Бо ми тут знаємо кожний метр, де можна пройти, відкіля можуть, може йти противник. То коли усі дивляться на карту, на Deep State, то це таке страшне, ось вони тут там оточили, там вже дійшли. На самому це не так страшно, бо якщо масштаб всі приблизять, то не так все страшно, як всі говорять, все пропало. Нічого не пропало, хлопці стоять так, ситуація дуже важка, всі повинні розуміти, якими силами нам це дається, щоб стримати ворога, але ворог все, все одно, йому, щоб просунутися на кілька метрів, у нього лягає кілька сотень їх солдат. То, в принципі, завдання оборони на Бахмута – це для того, щоб якнайбільш перемолоти цю, цю орду.
Ну так, і ми розуміємо, що кожне просування своє росіяни, вони ж подають як велику перемогу, і вони використовують оце своє ІПСО, так, інформаційно-психологічні спецоперації для того, щоб сказати, дивіться, ми там взагалі дуже сильно просуваємося, і, звісно, для населення російського це потрібно.
Бо
Я побачив на саме на вашому ютуб-каналі е, таке відео невеличке, так, шортс, якщо правильно я його називаю, з нашим військовим, з нашим захисником, який каже про те, що ворог тисне з усіх сил, так, і тисне саме широкими хвилями.
угу.
Ви сказали про те, що тактика ворога на Бахмутському напрямку, вона змінювалася. Оці широкі хвилі, що це таке, чи могли б ви це пояснити?
Ну, це малось на увазі кількістю бійців ворога, як вони йшли. От вони спочатку в тому році, у них тактика була, вони спочатку у них артпідготовка йшла, потім вони запускали групу з двадцяти чоловік. І так десь раз в три дні було. Потім вже на Соледарі ми бачили іншу тактику, де вони слали просто безкінечно мобілізованих, які погано підготовлені, та зеків. Вони постійно йшли, вони відвлікали увагу. У них завдання було для того, щоб от вони йшли там хвилями такими, щоб у нас там перегрівалась зброя і так далі, а потім вже йшли більш підготовлені. Зараз у них тактика змінилась, вони йдуть групами тридцять-п'ятдесят чоловік.
І ось вони, вони питаються пройти зліва, справа, в сам, в сам Бахмут питаються зайти. Але те, що на карті, оце з правої сторони, ну, те, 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 що я знаю, з правої сторони красним все за це, це не означає те, що на цій ділянці всі там триста тисяч орків стоїть. Ні, такого немає. Завдання, як я і казав, їх перемолоти. То вони заходять групою, допустим, тридцять чоловік в посадку. Їх определяє розвідка, арта та міномети накриває от ці тридцять чоловік. З тридцяти чоловік виживає реально чоловік сім. Все, ми їх там ну, залишили. Хай, хай вони там ще сидять, замерзають. З другої сторони там ще пішли теж. І отак вони потрошки, то есть в кожній посадці їх аля там по п'ять чоловік. То коли наступить момент їх вигнати, це не буде е, такою складною якоюсь дією, бо там немає таких, і неможливо зробити там укріп райони, неможливо вирити бліндаж у мерзлій землі, напиляти дров, щоб накрити, щоб було безпечно. Це неможливо, бо постійно з нашої сторони ми напрягаємо ворога. То не треба думати, що там просто їх там орда. Так, вони потрошку так проходять, отам один чоловік, там три, там і так далі. Там вони є, але вони, коли доходять до нашої лінії оборони, вони туди далі вже не підуть. Бо я ще три місяці казав своїм підписникам в ютуб-каналі MotoLife, ще півтора місяця казав, що ця лінія оборони – це дуже гарна лінія для того, щоб перемолоти російські війська. Бо тут ландшафт такий, ми зараз знаходимося на висоті, ми їх бачимо, постійно сотні дронів постійно у повітрі, все бачимо, що куди проходить, все, все контролюється, все контролюється. Тому, в принципі, як я гадаю, українська армія спроможна цей тиск витримати, і коли командування скаже, треба їх убрати, ми їх все уберемо. Зараз завдання друге стоїть.
Я нагадаю, що ми говоримо в нашому ефірі е, з бойцем дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» Андрій Бабичев, його позивний «Ютуб», з нами на зв'язку. Нагадаю, що ви можете доєднатися до нашої спеціальної трансляції. Ми говоримо е, найближчі півтори години саме про те, правду про те, що відбувається у найгарячіших точках наших, нашого фронту, тобто на Сході. Пане Андрію, ну от ви вже сказали так про те, що наші дрони їх постійно бачать, що все контролюється і що там зі Бригади з тридцяти людей після нашого удару там може залишитися десь сім-п'ять чоловік.
Так.
Е, сьогодні, ні, чи сьо-, так, сьогодні, чи ні, вчора, помиляюся, з'явилося повідомлення про те, що Збройні сили України збили над Бахмутом штурмовий літак, і це Су двадцять п'ять. Е, як рашисти використовують авіацію саме на Бахмутському напрямку? Чи є в них можливість її використовувати, ну, саме ефективно, зважаючи на те, що вони, звісно, е, їхня задача витіснити нас з-під Бахмуту, з Бахмуту?
Ну, авіацію вони використовують, і, і кожен день, по-моєму, ми сьогодні ще один Су двадцять п'ять збили, ще, ще точно не знаю, але кожен день збиваються всі, всі сам, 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 самольоти, які літаки, е, вони використовують їх, по-перше, для випуску ракет по самому Бахмуту, по краю Бахмута, де стоїть наша оборона. Також вони при наступі вони можуть крити наш, наші позиції для того приглушити чи стрільців, чи вони можуть виявити на, нашу арту, то їх задача придушити трошки, та щоб вони пройшли е, трошки вперед. Але до лінії оборони піхота їх, ну, не доходить взагалі. Е, так вони використовують, але ми їх трощимо, ну, скільки у них тих літаків, але у нас е, достатньо зброї на у, у кожного бійця на лінії оборони є протиповітряні туби, вони все вони вміють, все стріляють. У нас є закордонні зенітні установки, тобто, в принципі, все збивається.
Зрозумів вас.
То,
Знаєте, ну от просто сам той факт, що саме над Бахмутом збили цей Су двадцять п'ять, це означає, що і літаки вони також використовують у таких самовбивчих місіях, так? Багато говор-, говориться про те, що самі ці штурмові групи, ну і ви це підтверджуєте, так, що там мало хто виживає.
да.
І чи ви розумієте мотивацію? Тому що ми всім, хто зараз перебуває саме в цих найгарячіших точках, всім ставимо це запитання. А чи наші захисники розуміють ту мотивацію росіян, коли, коли вони а, використовують самі себе просто як, ну от, вибачте, гарматне м'ясо?
Ну, про саме нашу мотивацію тут об'ясняти нікому не треба. Ми воюємо за свої родини, да.
Ні-ні-ні, про нашу все зрозуміло, я все-таки про росіян.
А про росіян ніхто не розуміє, бо у них як? От вони прийшли, як я казав, що у них залишилось сім чоловік, а їм додають ще тридцять ідуть. Десь через дві години ще тридцять. Туди опять жахнули, блін. Вони опять там остались трупи. І що головне, що не забирають ні поранених, ні трупи не забирають, бо Броньова техніка ворога, вона боїться під'їжджати, бо це дуже така солодка для нас ціль. І якщо десь броньовик десь потрапив у зір нашого квадрокоптера, то він сто відсотків вже мрець. То ніхто не розуміє, що, що у них в голові, для чого вони йдуть. Гроші, але на гроші ти своє життя не купиш. Е, що ми і вкладають, що тут вони когось освобождають, ну вже ж всі бачать, що вони не освобождають, а вони просто руйнують та вбивають і мирне населення, і нищать усе, все навколо. Тобто нема нікого тут звільняти. Не зрозуміла взагалі їх мотивація. Я думаю, що у них мотивації ніякої немає, у них є тільки страх. Страх того, що їх б'є заград отряд їхній, командири кудись їх посадять і так далі. От тих, хто слабкий, вони йдуть. Йдуть вперед, бо в них немає варіантів, все одно, все одно в чорний пакет їм попадати.
Ну, тобто ви не вірите там в ідеологічних, хто тут прийшов боротися з укрофашистами, наци, як хто ми там, неонацисти і наркомани, так пам'ятаємо самий початок спеціальної військової операції, так званої.
Та ну це, це вже пройдено, все, все видно, які тут нацисти. Ета. Зараз їх тільки страх. А солдат, який боїться і кудись іде, то вже не солдат, то нам на руку. І ми покажемо, <laughs> яка мотивація дійсно є, і її результат.
Нагадаю нашим слухачам, нашій аудиторії, глядачам, що можете доєднатися до нашої а, трансляції на YouTube-каналі Радіо ен ве. Говоримо про саме з бійцями, які знаходяться на тих найгарячіших точках нашого фронту. А, говоримо про те, що саме насправді тут відбувається. Ви можете поставити ваші запитання, якщо вони цікаві, то ми їх переадресуємо нашим героям. А, Пане Андрію, от е, ще такий момент. Ви сказали про те, що, ну, от як це відбувається, так, жахнули, я вас цитую, по штурмовій бригаді з росіян, з тридцяти людей, значить, залишилося небагато. А от скільки таких штурмів на день, ну, от на том, на тій ділянці, на якій ви знаходитеся?
Постійно, кожну годину, кожну годину вони заходять. Це зараз, я ж кажу, просто утилізація йде. Вони їх посилають, посилають і посилають постійно. Це, це нескінченно.
Розумію. Добре, ну от є ще такий момент, і ви про це говорили, і ми розуміємо, що дуже хочуть росіяни захопити Бахмут, для них це буде перемога як Берлін, вони вже Соледар саме так і подавали, що от дивіться, яка величезна перемога, ми захопили місто, яке ми повністю зруйнували, так? І от ви доповідали, і саме відео є окремо на вашому каналі, Про те, що на Бахмутському напрямку росіяни використали хімічну зброю. Чи можете ви більше про це розповісти? Скажу чесно, в нашому ефірі це також звучало, і ми це виносили, знаєте, в такі заголовки, але ми чомусь не побачили, ну, такої гострої реакції, на яку ми очікували. Тож, як ви гадаєте, з чим це пов'язано?
Дивіться, так, хлорпіктин був використаний, це скидується з дрону балон, це рідина розповсюджується. У неї, так як балон невеликий, то площа ураження невелика, але якщо попасти кудись, то поранення можна відтримати. Чому це не освітлюється так жваво? Бо це поодинокі випадки. Немає такого, що вони там закидували і закидували. А так в одному місці кинуть, в другому кинуть, але це присутнє. Головне, що це не замовчується командуванням нашим, і е, якщо на якій ділянці є такий випадок, то це е, аналізується, е, доводиться до особистого складу, перевіряється, щоб були противогази, е, як себе вести в такій ситуації, то з цим все гаразд. Тобто тут таке, знаєте, якщо скажуть, ми не розповідаємо для того, щоб ну, не, не боялись наші солдати. До солдат це доводиться. Доводиться і дуже швидко, бо це е, життя е, наші, на, наших солдат, і треба реагувати кардинально. Тому, я не знаю, до СМІ так, щоб це дійшло, це не така, знаєте, як масова газова атака, але все одно це хімічна зброя, вона заборонена у всьому світі, і про це треба казати для того, щоб більше було чи санкцій, чи ще щось, як то, щоб світ реагував на це.
Так ось саме, пане Андрію, це ж і є.
Щоб...
Давайте так, те, що, ну, як говорили наші західні партнери, єдине, що ще не використали російські окупанти, це, ну, от говорилося про це, так, нібито хімічна та ядерна зброя. Хоча, якщо подивитися, що сталося з тими містами на сході України, так, як вони були зруйновані, і той самий Маріуполь, то це набагато більше руйнувань, ніж ядерна бомба завдала б у Маріуполі. Так ось, якщо зараз хімічна зброя вже використана, все-таки ми б могли очікувати на те, що все-таки якось би пришвидшилися наші е, західні партнери щодо надання зброї. Я сподіваюся, що це все-таки буде е, більше, більше е, розголос буде щодо цієї інформації. Зараз ми розуміємо, що погода змінилася. Так, ми пам'ятаємо, е, що от була осінь і е, була така багнюка, зараз дуже холодно.
Так,
То розкажіть, як погода змінює хід бойових дій і чи змінює вона тактику ворога?
Дивіться, зараз сьогодні у нас мінус дванадцять, вітер, дуже-дуже холодно. Е, ну, <laughs> чесно вам кажу, ми бачимо з дронів зараз, і е, атаки не припиняються. Тобто вони йдуть. Я взагалі не розумію, як вони йдуть. Це їм прийти треба в посадку. Хай, хай вони там вижили, там п'ятнадцять хвилин, це у них, якщо вони туди зайшли, у них п'ятнадцять хвилин і все, там їх там більшості немає. Ладно, вижили, їм треба там що, окопатися, в мерзлій землі, ще щось зробити. Багаття розпалювати ніяк, бо це в тепловізори все видно. Вони там замерзають, не знаю, мабуть, самі по собі замерзають. Ну, а зараз мінус дванадцять, ну, я не знаю, три-п'ять годин і, і все, все дубіє. Наші ж на лінії оборони, вони ще є де зігрітись, там наряди ходять, все, все там в поряді. А у тих, я не знаю, як вони йдуть уперед, на кілька кілометрів у, у посад по полям йдуть, і, і знаючи, що там тепліше не буде. Я гадаю, що вони там, у них обмерзання, вони замерзають, і тому, як вони там, типа, тримають цю посадку, вони там замерзають і їм додають ще тепленьких. І все. Отак воно все происходит.
Я казав, тут закликав наших слухачів та глядачів ставити запитання в нашій ютуб-трансляції. От зараз ми маємо якраз цікаве, мені здається, запитання. Тут йдеться про те, що сьогодні Генштаб оголосив про те, що були знищені тисяча тридцять російських окупантів за вчорашній день. Це величезна цифра. І ми маємо таку цифру щодня.
Так.
вісімсот, дев'ятсот, сімсот. Це дуже багато росіян, так, які тут залишаються в українській землі. Це дуже приємно. Як ви пояснюєте такі їхні втрати? І чи ви все-таки чекаєте, що от такі втрати, ну, якось вплинуть на ситуацію всередині Росії, чи хоча б в їхніх військах, які постійно кидають на територію нашої країни?
Ну, як я вже сказав, чому такі у них втрати, бо вони кожну годину, якщо порахувати це тільки там, де е, мій напрямок, я бачу, скільки там іде, а ще, ще скільки напрямків. І якщо вони кожну годину там по двадцять чоловік там кладуть, то можна порахувати, що їх там набагато більше, бо е, ті м, трупи, які залишаються у посадці, ми їх не бачимо. І, а тільки там приблизно рахуємо, де які вони лежать поряд. От, от такі трупи і рахуються. А так їх, я гадаю, що їх набагато більше. А, і це Я думаю, що це дуже скоро зламає, вообще зламнений, зламнений дух уже у противника, у самих військах. Вже ніхто не хоче виходити, е, воювати, йти у холод, уперед. Вони бачать, що їх побратими йдуть, а назад не повертаються взагалі. То дух їх ламається сильно, з їхньої сторони вже ніхто не хоче воювати. А то, що в Росії вони там у носі ковиряються і гадають, що у них там по тисячі чоловік у місяць максимум, то розголосу просто немає. Я гадаю, що всі похоронки не приходять, що тут тіла залишаються. Ну, зараз інтернет, все можна побачити, скільки втрат у ворога є, то я не знаю, чому вони там. Вони всі бояться. От як на, як у Росії бояться свого Путіна, так і тут вони бояться своїх заградотрядів. Просто страна зажоханів якісь.
Так, так, от знаєте, наші е, глядачі, вони зараз жартують, що стільки вбивають росіян, тому що їм холодно, і вони як пінгвіни збиваються у такі стаї, і тому їх, ну, ми розуміємо, що це неправда. Тут не можна жартувати про те, що тут відбувається під Бахмутом, тому що тут не до жартів. Е, є така думка, от ми серед іншого говорили з Юрієм Бутусовим в нашому ефірі, він головний редактор «Цензорнет», і він часто буває саме на Сході, тобто може власними очима побачити, що відбувається. От є його думка, що от такі атаки, постійні атаки з боку окупантів, це також і пов'язано з тим, що вони хочуть і наші найдосвідченіші війська, ну не те, що знищити, а як мінімум зменшити їхню кількість, скажімо так. Чи от е, подібна мотивація можлива, чи ви вбачаєте щось подібне в е, діях окупантів, які зараз знаходяться на території України?
Ви розумієте, що дев'ять місяців вони б'ються в Бахмут, і, і скільки їх ми тут положили. Ми знаходимося в даний час в обороні. І для того, щоб пробити оборону, це потрібно, ну, якщо проводиться атака, то це в три-п'ять разів більше втрат. То, що нам простіше їх лупити, бо вони йдуть по полю. То <coughs> хочу сказати, вибачте, зараз я...
Пане Андрій, все добре. Андрій Бабичев, його позивний Ютуб, він боєць дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», з нами на зв'язку. Говоримо е, про те, що насправді відбувається під Бахмутом. Чи чуєте нас зараз?
Да, чую, все порядок.
Добре, ну ми говорили про те, ну, якими є цілі, ми розуміємо, якими є цілі. Ми також бачили, я думаю, що це, мабуть, останнє запитання, яке, питання, яке ми зможемо з вами обговорити зараз в цьому ефірі, це те, що от в, інформ, в інформпросторі з'являються думки, що, ну, може, нам треба залишити Бахмут. Причому, що ми маємо заяву головнокомандувача, верховного головнокомандувача, президента Зеленського, який сказав, що ми цього робити не будемо. Але ми можемо почути це навіть від військових. Як ви гадаєте, з чим це пов'язано?
Я вам скажу на сто відсотків, всі військові, ніхто не збирається нікуди відходити. Це наша земля, це наш Бахмут, це наше місто українське. Ніхто не, не збирається навіть, ніяких заходів на відведення військ, ніяких немає. Навпаки, все усилюється, приходить ще допомога, підсилення, озброєння, все, все сюди довозиться. Ніхто не збирається нікуди залишати. У нас е, у самому Бахмуті <clears throat> люди, які питають, ви нас тут залишите? Ніхто нікого не залишить, ми їм кажемо. От на, на це вам кажу сто відсотків.
Пане Андрію, я вам дуже дякую за цю розмову. Будь ласка, бережіть себе і ваших побратимів. Знову ж нагадаю, Андрій Бабичев, його позивний Ютуб, він є бойцем дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», і він знаходиться саме під Бахмутом. Він